Вітаю, друзі, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Сьогодні будемо говорити про майбутній матч збірної України з Італією, один з найвизначніших, один з найвідповідальніших поєдинків взагалі в історії нашої футбольної команди. І будемо це робити з спортивним коментатором, журналістом Володимиром Звєровим. Володимире, доброго дня.
Вітання всім, добрий день.
Володимире, давайте так десь впродовж 10 хвилин спробуємо все обговорити. Ну і розпочнемо. В якій готовності, з якими проблемами насамперед підходить наш суперник Італія до цього поєдинку?
Ну, проблеми і Італія, знаєте, нам би їхні проблеми, тому що в серії А в одній можна зібрати три склади, три збірних Італії, які будуть протистояти або ж на рівних, або ж більш ефективно, ніж це грають команди на зразок збірної України. І те, що Італія собі може дозволити в спайці матчів, які відбуваються за два матчі на три, або за три, або за 4 дні, те, що Італія може собі дозволити два рівнозначних склади фактично виставити, це, як на мене, те, до чого збірна України не може прийти і найближчим часом навряд чи прийде, тому що все-таки у нас, коли два матчі за кілька днів відбуваються у збірної України, то на другий матч у тих самих футболістів часто не вистачає сили. Ми це побачили якраз на прикладі попереднього матчу Україна-Італія, коли ми зіграли, наші футболісти прекрасно зіграли проти Англії, віддали всі сили, яких не вистачило далі на Італію.
Угу.
Тому що у нас, от якщо брати футболістів рівня збірної Італії, у нас таких футболістів, 13-14 чоловік.
Угу.
Решта, вони поступаються поки що класом, решта вони мріють виїхати з української прем'єр-ліги в Європу для того, щоб підвищити свій клас. Але поки що наш великий плюс перед матчем Україна-Італія – це те, що у нас не було офіційного матчу. Збірна України зіграла контрольний матч, його нам не показали. Ми розуміємо, що відбулася економія сил, ми розуміємо, що основні футболісти зіграли на мінімумі своїх можливостей, рівно настільки, наскільки це потрібно було. Колись я дуже любив таку фразу коментаторську з 90-х, яку часто застосовували до матчів київського «Динамо» Валерія Лобановського, тренування з підвищеною відповідальністю.
Угу.
Він це називав.
Окей. Угу.
Угу.
Окей.
Він називав так матчі чемпіонату України.
Ви говорите якраз про два рівноцінні склади, але все ж таки можемо говорити, що Італія за гравцями – це не Англія, тобто той же ж Чіро, Ачербі, Марко – це трошки інші люди, тобто так? Десь по силі практично, чи можемо говорити, можливо, навіть рівноцінність по складах, так, між Україною і Італією? Чи все ж таки ми дуже серйозно поступаємося по людях, на ваш погляд?
Ми Ми можемо поступатися, наприклад, хоча говорять, що оборона обороняється вся команда, але лінія оборони збірної Італії, навіть попри те, що вилетів Бастоні, ключовий захисник, захисник Інтера, оборона збірної Італії – це дуже сильна одиниця. Це дуже сильна одиниця, всі футболісти швидкі, всі футболісти з прекрасним відбором, всі футболісти високоякісні. Це оборона, це те, з чим збірна України мала найбільші проблеми. Давайте згадаємо матчі з Мальтою, давайте згадаємо матчі з Македонією.
Угу.
В принципі, ми, на тому рівні, на якому зараз є наші найкращі футболісти, я не можу сказати, що ми там сильно поступаємося глобально по класу будь-якій збірній Італії.
Угу.
Та, вони краще в якому плані, тому що вони завжди, вони щотижня готові до матчу найвищої якості. Але зараз ми маємо у своєму складі футболістів, які набрали чудову форму останнім часом, в тому числі захисників. І наша перемога – це не є щось таке, це буде сенсація, як на мене, але це не є щось таке космічне. Це десь от перемога над Італією – це те, як ми там кілька років тому Іспанію перемагали, кілька років тому Португалію.
Угу.
Тобто кожен із футболістів, якщо він в конкретний даний час, в даній точці своєї кар'єри дасть максимум, то збірну Італії можна перемагати. А то, що стосується італійців, ну, мене дуже лякає форма їхнього форварда Скамаки.
Угу.
<laughs> Мене реально лякає, мене цей футболіст найбільше лякає. Це Скамака, форвард Аталанти, те, в якій він зараз формі, я дуже переживаю за це.
Хоча я думаю, просто навіть прості вболівальники мало хто взагалі про нього знає, але хто слідкує за серію А, то все прекрасно розуміють. Окей, ми, наприклад, якщо говоримо більше про перемогу України, але ми записуємо цей випуск перед поєдинком Італії з Македонією, чи можемо очікувати, що от будуть проблеми в італійців з македонцями, і, відповідно, Україні вже навіть, можливо, ймовірно, не потрібно буде грати на перемогу, зважаючи на те, як завершиться цей поєдинок Італії і Македонії. Це реально взагалі?
Ну, беремо там історичний контекст недалекий стосовно матчу Італія — Північна Македонія, що в італійців великі проблеми були, що італійці поступилися Північній Македонії в матчі за плей-офф, за вихід на чемпіонат світу. І зараз Італія після того зіграла з македонцями в нічию. До речі, було дуже важке поле.
Угу.
Італійці, це ж перед Україною якраз було, там італійці позалишали там свої ноги в болоті, в багнюці, позагрузали ті їхні ноги. Після того свіжа Італія виграла в Україні. Я думаю, що для Італії, враховуючи останні матчі з Македонією, це от справа такої великої честі виграти у цієї збірної вдома. Я взагалі не бачу ніяких шансів у Північної Македонії, щоб вони хоч щось запропонували італійцям.
Угу.
Знову ж таки, і враховуючи те, що лідери збірної Італії в чудовій формі, враховуючи те, що футболісти збірної Італії, враховуючи те, що зараз
Угу.
італійські футболісти, лідери їхньої команди, вони в хорошому тонусі. Для матчів збірних це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що тут багато вирішує окремий клас людей, оскільки немає такої зіграності, немає відчуття один одного.
Угу.
Тут часто вирішує клас футболістів.
Угу.
Я думаю, що така історія.
Окей. Угу. Володимире, переходимо вже до збірної України, бо є також, я думаю, точно про що поговорити. Я впевнений, що є і у вас певні такі інсайди, в якій готовності підходять наші гравці. Важко було десь визначити по готовність після матчів в Польщі, адже там практично з основи ніхто не грав, але все ж таки, які є інсайди, хто в якій готовності підходить і хто, найголовніше, точно не зможе допомогти нам в понеділок.
Ну, станом на сьогодні, з тих новин, які ми бачимо, що наші всі в повній готовності, всі готові, є конкуренція в обороні, є футболісти, які от Таловєрова викликали, да, що він нав'язав конкуренцію в обороні. Можливо, ось цей довгий час, який має Україна на підготовку, можливо, Сергій Ребров зробить якийсь сюрприз, оцей довиклик, наприклад, ще одного захисника, скаже нам про те, що а раптом Україна захоче зіграти проти Італії три центральних оборонці.
Угу.
Несподівано, але може бути. Все буде, ну, дуже багато буде залежати від того, як Італія зіграє з Македонією. Моя особиста позиція: Італія виграє, і нам треба буде обов'язково перемагати. Але я би сказав, чесно кажучи, от оглядаючись, озираючись на жеребкування цього відбору, я реально щасливий за те, скільки очок має збірна України.
Угу.
Я дивлюсь на інші групи, я дивлюсь на те, що якби Україну з третього кошика засунути от в кілька інших груп, ми вже були б на Євро.
Та, це правда. Та, там просто...
Може було б просто. І ми <laughs> не маємо права взагалі жодного там бути незадоволеними кількістю очок. Ми можемо бути незадоволені певними матчами. І в матчі збірної Італії я, за хорошої гри в плані агресії, в плані відбору, в плані емоцій, я можу пробачити як уболівальник українським футболістам навіть поразку. Тому що ця група, ми ж не Італія, у нас немає 35 футболістів, у нас їх 15 умовно такої якості.
Угу. Та, зрозуміло. Ну, от те, що ви казали, погоджуюся, там Словаччина, Угорщина, вони вже на чемпіонаті, і це ну, з такою посередньою доволі грою, але все ж таки, якщо говорити по персоналіях, кого, ймовірно, от ми точно там побачимо у складі, кого не побачимо, хто в якій готовності, чи очікуєте ви на сюрпризи від Сергія Станіславовича?
Я Дико задоволений взагалі тим, як грає Артем Довбик в Жироні. І він нічого такого не робить там, от скільки я дивлюсь за цими матчами, нічого такого не робить, чого він не робив би в чемпіонаті України. Він просто переніс це на Іспанію.
Угу.
Реально, ми дуже недооцінюємо цей момент, тому що у нас, коли футболіст їде в Європу, там десь адаптація, десь то, десь мовний бар'єр, ще щось. А Довбик просто раз його перенесли <laughs> з чемпіонату України в чемпіонат Іспанії. Тому я на нього розраховую. Ну, я розумію, що там Довбик, Циганков, їхня спайка, та, Судаков, Мудрик, Зінченко, Степаненко.
Угу.
До речі, якщо брати не ситуативно, да, тому що Довбик зараз незамінний форвард, якщо брати глобально, пошкодження, яке отримав Тарас Степаненко кілька тижнів тому, здається, в матчі з Динамо, воно трошечки так напружило, оскільки це ж у нас це єдина незамінна фактично фігура на довгій дистанції. Але зараз у нього все окей, ну, він мав свої 70 хвилин навіть в останньому матчі Шахтаря, перед тим мав в матчі з Барселоною практично повністю. І зараз все в порядку, він готується до цього матчу. Я знаю, що для нього цей матч такий ключовий, суперважливий.
Угу.
А так, я думаю, що ми можемо з точністю до 90% склад спрогнозувати. Ну, це той самий склад, який брав участь в попередніх матчах, і наскільки я розумію, що зараз всіх підводять до однієї готовності.
Так. Угу. Окей, Володимир, так наостанок, звичайно, трошки ми говорили про такий певний песимізм. Давайте песимістичний і оптимістичний прогноз на цей поєдинок по рахунку з Сквадрою Адзурри.
Оптимістичний – це 2-1 на нашу користь, тому що мені важко уявити, що Італія не заб'є.
Угу.
Їхні гравці атакувальної групи, ну, в шаленій формі. Плюс там забити може будь-хто. Там от вилетів Бастоні, але є футболіст, знову ж таки, Аталанти, Скальвіні, який хоч і є лівим центральним захисником, але добігає до чужого воротарського майданчика.
Просто розквіт.
І іноді він так робить, що просто за ним не можуть стежити. Тобто оптимістичний прогноз 2-1. Песимістичний прогноз це, ну, але всі прогнози реалістичні.
Угу.
Песимістично, давайте це там, скажемо, ми програємо там умовно 1-2 чи 1-3 і переходимо в Лігу націй і будемо колупатися з фінами.
Угу. Давайте зійдемося на песимістичному, нічия з Італією, але перед тим Італія нічия з Македонією. <laughs> Отак. І
Якщо так, то
я б ще зачепив такий епізод, десь наостанок скажу, що принципово дуже хочеться, щоб наші збірники, наша команда загалом покарала трошки Спалетті за його довгий язик і загалом за його позицію, тому що вона є справді такою доволі неприємною, так, я переконаний.
Ну, якщо розглядати матчі в такому контексті, а так чи інакше вони завжди розглядаються, да, то, ну, без цього неможливо, і, ну, в сучасному світі зараз без того неможливо.
Погоджуєтесь?
Тому товариш Спалетті, да, якщо товариш Спалетті програє, то особисто він, це буде приємно.
Так. Чао, Спалетті. Супер. Дякую дуже вам, пане Володимире, за розмову. Нагадаю, говорили про поєдинок майбутній збірної України та Італії. Також зачепили поєдинок Італії та Македонії. Володимир Звєров, коментатор, спортивний журналіст, медійна особа. Заходьте, підписуйтеся і на наш YouTube-канал, також на YouTube-версії, де саме робить свої проекти Володимир Звєров. Почуємось.